Всім доброго раночку з одеського привозу. Вперше в цьому році йду на привоз. Вже всі працюють, дивлюсь. Зайдемо в молочний корпус. Подивимось. Квіти продають, дивіться, які гарні. Різнокольорові всі такі. Все є. Ну і молочний корпус відкритий. Огірочки, дивіться, квашені баклажани, ці яблучка. Да, всі працюють. В новий рік з новими силами. Ціни на яйця. І молочка всі торгують, дивіться, всі є на привозі. Всім гарного дня. Молочний корпус. А в яку ціну яйця?
80.
80 яйця десяток. А творог по яку ціну у вас?
Творог 150.
Це жирний?
Да.
Жирний 150. А це сметанка, да?
Сметана.
Хоч в яку ціну?
Сметана 140.
140. Дякую вам. Сьогодні дуже багато. А в яку ціну такий запечений?
240 кілограм.
240 запечений цей смачний.
Ну це ось весь пічний, тільки є з топленими, а є просто от білий.
Ага, а такий почем теж, да, 240?
Ні, 200.
Цей 200, цей 240. Угу. А це який гарний такий?
Це, це йде зі сметанкою і з топленим молочком. Він 200 гривень.
Теж 200 гривень. А масло ваше почем?
Масло 380.
Угу.
Домашнє вчора робили.
Це сметанка?
І сливочка є.
Почому?
Сливочка. 300 гривень.
300 гривень вершки. Угу, дякую, гарного дня вам. Я на привозі, м'ясний корпус, точніше молочний. Всі працюють, м'ясо привезли багато. Ой, баличок такий в Оксанки.
Баличок сочненький.
Яку ціну? Бачите, можна попробувати, всі дають, пригощають. Навезли дуже багато. Тому новий рік розпочинається гарно, я вам скажу. Приходьте на привозик, вибирайте. Навіть таке, дивіться, тонюсіньке сало.
Це лівер.
А в яку ціну таке сало?
100 гривень.
А, 100 гривень, дивіться, тоненьке.
105, 100 гривень.
З Новим роком вас!
Дякую вам. Вас теж з роком новим.
А ну розкажете, в яку ціну таке сало гарне?
Ну, таке сало нормальне люди продають по 250, я по 200 продаю. 180 дав даю. Ну, сало це не сало, це чудо сало. Це сало омолажує людей.
М'якеньке.
Я завжди кажу, що це сало для мужчин як Віагра, а для жінок як омоложаючий е, рецепт.
А, Віагра на привозі є, да?
Оце сало. От попробуйте ви.
О, спробуємо.
Я кажу, що это, ну сало вообще это чудо сало.
Кров'янка 150.
Угу.
Сало таке, що треба би,
250 грам.
Смачненьке, солоненьке, смачненьке.
як би сказати, що таких свиней, свиней треба виростити і кормити. Це люди кормять в селі орендатори зерном.
А як, за, як замовити таке сало?
Ну як замовити? А так по телефону замовити чи прийти купити, та й так замовити. У нас
Який номер телефону?
098 290 77 73 Оксана.
А, Оксані писать, да?
Да, дзвоніть до Оксани.
ну, сало ми за рубеж попросили на Німеч... Німеччину вислати сало. Сало казали, що такого німці не їли, що сало як ну.
На Німеччину відправляєте, да?
Так, ми висилали вже, от зараз в дане время опять посилочки на Німеччину йдуть у нас.
Угу. Ну дивіться ж, не тільки сало можна, і
Так що люди довольні товаром дуже.
Все є, Світік, все.
колбаску, м'яско, все можна купити.
Все домашнє.
Так, а скажіть ще, звідки ви, щоб знали?
Врадіївка, Ніколаївська область. Врадіївка, Ніколаївська область.
Врадіївка. Угу.
Саме більше в мірі город це в Радіка по колбасним ізділлям, щоб ви знали.
Тому, друзі, приходьте на привоз, вибирайте або замовляйте в Оксани. Гарного дня, Ксюш.
Вам гарного дня.
Любочка, доброго раночку вам з Новим роком.
Доброго ранку.
Ви зразу пригощаєте, да?
І вас також. Ну, звісно.
Як вялене м'ясо, да?
М.
Да, це як вялене м'яско, телятинка без добавок. 750 гривень за кілограм.
М, дуже смачна.
Палочку ціленьку,
А ну,
Ні, ні,
да?
паличка.
оцей кусочок мені ложіть.
Хорошо, договорились.
Кусочок. Угу. Ось палички вам покажу. Дивіться, які палички. Одне м'яско. Дуже смачна сировялина ковбаска. Клюква чи вишня. В виноградному сокуці чи в гранатовому. Дуже багато колбаски, сало, дивіться, яке. Що Любочка вже працює на привозі, всіх чекає.
Вам гарного дня.
Любочка, а ну скажіть, посилочки ви вже відправляєте?
Вже відправляємо, вже бачите, почала вакуумірувати. Салко з чесничком ось таке 260 гривень. Солоніну завакуумірувала. Ну, е, 095 736 58 75.
Як можна замовити?
Відправочка по Україні та по Європі. Естонія, Латвія, Литва, Нідерланди, Норвегія, Польща, Чехія, Німеччина. Якщо хтось там мешкає, дзвоніть, пишіть.
Да, і скучив за українським настоящим салом.
Я думаю, що всі скучили, тому пишіть мені у Viber, я вам всім відповім і з задоволенням відправлю вам посилочку.
Все, гарного дня, Любаш.
І вам гарного дня. Добрий день.
Сьогодні в нас 4 січня. Людей багатенько, я вам скажу, вихідний. Всі скупляються.
Это будет другой повод встретиться. <laughs> Пока с Новым годом. Світуля, привіт!
Зеленюшки сколько. З Новим роком вас.
З Новим роком!
Це розмарин, да? А яка ціна?
Розмаринчик, да. 30 гривень в'язочка. Гарнюня, так пахне класно.
О, як він пахне. Угу.
А є ще такий постарше, більше така йолочка. А цей молоденький, молоденький, м'ягусінький, прям такий класний.
Боже, як він пахне. Тому кому до м'язка шикарно. А це що у вас?
У нас руколка Іспанія дуже смачна, великий гарний пучок, але вона не росте високо, вона коротенька.
Там маленька. Угу. Яка ціна?
50 гривень пучок.
Дуже дуже класно.
Зелень.
Лучок, укропчик і петрушечка на 15 гривень. Диви, яка гарненька.
3 на 15 чи по 15?
По 15. По- Уже не літо. Вже не літо.
15 гривень пучок. Боже, у вас таке все гарне. А салатик?
Да, салатики, дивіться, які гарні. Це вообще, це просто сказка. На 20 гривень і є отака лолочка теж на 20 гривень.
Це з, йо- з йодом, типа, чи як кажуть?
Йо- Йодірована, да, йодірована лола.
Йодірований, да? Ще що у вас є?
Є кінзулька красотулька на 30 гривень.
Салатик, петрушка. Це пет... А, кінза, да?
Кінзулечка. Є біондочка 250 кило- килограмм.
Угу.
Ледяной хрустящий, как огурчик, 250. І масляний, дивись, який гарний.
А в яку ціну? А, ну давайте.
Він такий смачний, ніжненький, класний.
Як називається?
Масляний, 250 кілограм.
Масляний салат. І редиска в яку ціну?
І редисочка, це наша домашня, дуже сочна, ароматна, 50 гривень пучок.
Угу.
30 гривен корень петрушечки.
Ой.
Еще не все, я просто не мешаю девушке.
Так що, друзі, дивіться, яка зелень в новому році.
Укроп петрушечка на 15, руколка 50.
Шикарна просто.
Так що приходите!
Приходьте.
Ті великі на 20, і є лучок теж на 20 побільше. Так?
Кілечка пряного посолу 130 гривень кілограм. Це така з банки, да? В банки вона оця кілька йде.
Да, э, готово, заводской посол.
Готовка. А скільки там в банці кіло?
5 килограмм.
5 кілограм в баночці. Хто любить таку пряночку, то тут є все на привозі у дівчат. Це на біточки. Всі знають, як готувати, вже показували. Це хамсичка, дивіться, яка гарненька, жирненька.
Потом ста. Это тоже хороший.
Це теж хорошенька.
За 60 скажи.
Це взагалі шикарно по 60 гривень.
За, ши- за 60.
Та я бачу, 60. Це як Матіас.
Матиас.
Угу.
Селедочка малосолочка, красавица.
По чому вона?
Жирная.
А, 100 гривень штучка.
100 гривен штучка, смотри, какая красавица. Жирненькая красавица. Очень вкусная.
А це за кілограм, да?
Скумбрия за килограмм 210.
Так, і є така.
Скумбрия копченка 380 за килограмм.
Тому Надійка на привозі всіх чекає, приходьте.
Да, всіх чекаю, хай приходять.
Добрий день.
Доброго дня вам, з Новим роком вас.
Дякую навзаєм.
О.
На пряночку, давай я тобі косточку почистю.
О, давайте, давайте.
Диви, який супер.
А ну яке, покажіть.
А, а, а.
Це пряночка, да?
Вкуснятина, да?
Ще треба хлібушка було взяти.
Вот.
Зараз буду пробувати.
А дати хлібчика?
Та ні, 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 дякую.
І в мене є хліб.
М. М, насичена така пряна. Хто от любить таку насичену кілечку.
У, у завтра хай приходять, копчонка буде свіженька, утром получать.
Ой, яка вона. В яку ціну, Надюш?
380 гривень кілограм. Дуже добре буде. Смачна, хто брав у Наді на Новий год. Хай приходять, буде така же.
Це буде в неділю смачна копчена скумбрія. Так, малосолка, дивіться, хамса, все тут є. Матіас, і що це селедочка? 90. І ось, не селедка, а коні по 100 гривень за кіло.
Я дам є, є.
А, за штуку. Це за штучку. Ну, при вас працює, друзі, приходьте, приходьте за рибкою.
Карпік, дивіться, карасик весь живий, 100, а карпік по 150 живий. Боже, шикарна риба на привозі, друзі, приходьте вибирати. Сомік
Толстолобик 80, сом 180, тоже живой.
180, теж живий, все живий, боже, класна яка риба. Новий рік з рибкою всі. Ой.
Толстолоб вот привезли живой 100 гривен.
Ага, гіганти по 100 гривень. Так, це що карпік мелкий 80, пілінга 180, білий амурчик 140,
Угу. Беломор 140 и 100 мел.
100 дрібніший такий, лящик 70, щучка 120.
70 ящик.
Угу. Так, у дівчаток на привозі все є. З Новим роком вас, ба- бабкач.
Вас тоже. Новым роком, счастьем, новым счастьем, здоровья, мира
Приходьте за рибкою.
и благополучия.
Толстолобик 80, ну сомік 150. Вся рибка жива, гарна така, дивіться. Це що карпік свіжий, невеличкий, тут по 100, дивіться такі. Боже, які вони гарненькі. Рибинки, амурчик гігант 140. Сомік 180. Теж гарний весь такий, дивіться. Рибка шикарна, дуже багато риби сьогодні. Тому, друзі, приходьте, вибирайте.
Тоже живий.
І напишіть, яку рибку ви любите, а ну, яку ви жарите рибку.
Щучка, лобанчик, пеленгас, судак, ікра.
Доброго дня вам.
Доброго.
Так, судачок 250, судачок.
З праздничком вас.
Да, з Новим роком.
З Новим роком.
Лабань, морський. В общем, риби, дивіться, багато. А ну напишіть, яку ви любите рибку. Навіть ось толстолобік невеличкий.
Да, толстолобик такий кіло півтора по 50 гривень, да.
А цей по 50, да? 50 гривень кілограмчик.
Карасики живі, дивіться, які гарненькі, свіженькі.
А у вас по чому? 80?
Карасики 80 гривень.
Свежий, свежий.
Весь е, це
Угу. Яку ж ціну картопля в новому році? Хочу глянути ціни. 40 гривень. Ціни не піднялись, дивіться, все по 40, як і було. Капуста, морковка, бурячок, картопля, все по 40. Ось буряк такий крупний-крупний по 40 гривень.
Ти толкаємося, да?
Така по 50. Тому ціни не піднялися, все як і було. Приходьте, скупляйте. Всім гарного дня, друзі. О, Людочка, доброго дня вам. З Новим роком вас.
Доброго дня, Світланка, і вас з Новим роком.
Що за шубка? А ну розказуйте, що за шубка така.
Двохстороння летюча мишка, шубка дублянка.
Боже. Вона з зеленим чи що?
Да, зелений. Змійка, ми її змійка називаємо.
А ну, пок-
Розміри 48 і по 58, дівчата, хороші розміри, дуже гарна модель.
ну на дівчинки який розмір?
48 велика.
Вона, вони повномірки, да, виходить?
Повномірна, да, модель повномірна. Літуча мишка дуже
А ну йдіть сюди, як вона на, на світ виглядає, мені цікаво. Дивіться, яка шикарна.
Дуже гарний цвіт.
Вона з зеленим переливом таким, да?
Угу.
Ой, дивіться, зблизька вам покажу. Капюшончик є, довжина шикарна. Людочка, яка ціна її?
Ця модель була 7400, зараз 6800, дівчатка. Вже вона на знижці, ця моделька.
Шикарно просто. Як можна замовити?
За номером телефона 096 22 44 200. Ще є дівчатка цієї ж фабрики, є ще така теж двохстороння моделька.
Це чисто чорна, да?
Ця була 6800, а зараз 6000.
Дубльоночка.
Двохстороння чорна теж, да, теж шубка дублянка.
Шість тисяч?
Тут теж до 58 розміру, дівчатка, ще є розміри.
Угу, клас. Так, 48 49 ролетик, привоз.
А оцю модельку отримали знову. Дуже всі її просили теж двохстороння, шостий розмір, двохстороння.
Стороння Боже, який колір. Беж.
Да, ніжна така, ніжна, ніжна, дуже гарна.
Двохстороння. Боже, яка класна, шикарно. Яка ціна люд її?
Чат 4300.
4300, боже.
Да.
Дівчата, дивіться, шикарна дубльоночка двохстороння.
Ще раз
І в розмірах 4600, а розміри, як тут подивитися, я не знаю, які тут розміри. Зараз запитаю в Людочки. Ту курточку ще міряють.
А я уже начала примерять, думаю, блин, перешью и сюда, и это так.
Вот, вот единственное, що ми...
Вообще такая
Ой, дуже багато курточок. І ця ще є. А лаванда в яку ціну?
Шість з половиною, зелена і лаванда пуховик.
Шість з половиною. І зелена така є. Я її міряла, класні курточки. Цю, правда, не міряла. Ой, все можна замовити по телефону. Так, тому, дівчатки, приходьте, міряйте. Ой, вибирайте. Людочки всього дуже багато, показувала вам не раз. Приходьте. Дівчулі, прийшла до Люди, Люда вже наділа на мене дубльоночку. Люда, ну розкажи, що за дубльонка, дивіться, двохстороння.
Так, двохстороння шубка дублянка.
А що тут? Тут карман теж є? А, і карманчик є.
Да, з іншої сторони дубляночка, теж є кармашики. Розміри на тобі 46, але це європейський 50-52, вона на тебе велика.
На мені 48-й. Повні, да, ну на мене то вона так трошки великувата.
Велика, да.
Так. Капюшончик такий є, дуже, дуже тепла. Я 5 хвилин постояла, мені дуже комфортно, тепленька, гарна така дівчата. Зараз переодягну на другу сторону, подивимося, як вона виглядає.
48.
А це з другої сторони вивернула. Дивіться, тут дубльоночка, тут такі кармашки. Боже, вона така тепленька. Я не думала, що ці дубльонки такі тепленькі. Люда, як можна замовити, які розміри і ціна?
Так, за номером телефона 096 22 44 200, ціна 4300, розміри з 50 по 56, дівчатка.
На мені?
Е, 50.
А, так підожди, 4600 стояло.
50, 52. Зараз скидочка.
4300, да?
Зараз 4300, да.
А ну як краще? Так, така вивернута чи ото біленька, яка я вам одягала?
Дуже тепло, до речі, класно. Моделька. Тому приходьте, Люда стоїть 48 49 ролетик кожного дня, да?
Да, кожного дня.
Кожного дня, дівчатка. Або приходьте мірять. Один, два, три. Шубка на світі сиди. Такі шубки ще дивіться. Чи це дубльоночки? Тоже двохстороння, да?
Шубка дубленка, двохстороння, да.
Двохстороння, дівчатки, дивіться, кармани з тої і з тої сторони. Тут накладні, тут такі на молнії. Так, ну це ж на мене воно велике, дивіться, дівчатки. По длині по коліна. Е, Людочка, яка, які розміри? Що це за шубка?
Так, тут з 52 по 58 розмір. Двохстороння шубка дублянка.
На мені який розмір?
52.
І яка ціна?
Самий маленький. 4800 е, в тій моделі і 4700 в цій моделі є два кольори: е, отакий кемел і отакий карамелька.
А, це трошки інша модель.
Е, Да, ця моделька теж двохстороння, але трішечки інакша.
А всередині як?
Тут повністю з одної сторони.
А, тут дубленка повністю.
Да.
А тут комбінована, да?
Тут комбінована, да.
Ще раз, яка ціна?
4800 та моделька, 4600 ця модель.
Як можна замовити?
С- За номером телефона, дівчатка 096 22 44 200. Або приходьте.
Вони повномірні, да, виходить?
Да, да, повномірні.
Тому, дівчатки, дивіться, капюшончик, оно есть. Сейчас я поміряю, щось тут є. Яке в мене ці балабони. Так що приходьте на привозик, дівчатка, або дзвоніть Люді, все, вона вам поміряє, підкаже, розкаже.